В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, десяте січня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Прикарпатські О Т Г у дві тисячі вісімнадцятому році зреалізували сто тридцять дев'ять проєктів за кошти інфраструктурної субвенції.
Впродовж трьох років громади отримали сто двадцять три і п'ять мільйона гривень.
Друге пленарне засідання сорокової сесії Коломийської міської ради відбулося у ратуші.
Це є ризик. Ми нічого не втрачаємо в цьому питанні.
Колядники прийшли в обласний госпіталь ветеранів війни, який розташований у Коломиї.
Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Коломияни створили кавер на пісню «Let it snow».
Let it snow, let it snow, let it snow.
А тепер про це та інше більш детально. Прикарпатські О Т Г у дві тисячі вісімнадцятому році реалізували сто тридцять дев'ять проєктів за кошти інфраструктурної субвенції. Минулоріч для прикарпатських громад з державної казни виділили понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Що вдалося зробити за ці гроші та про плани на дві тисячі дев'ятнадцятий дізнаєтесь з наступного сюжету. Умови та порядок надання субвенцій з державного бюджету на формування інфраструктури визначає уряд. Хоч з кожним роком фінансова підтримка зростає, однак цих коштів все ж недостатньо, каже виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст Юрій Стефанчук.
Впродовж трьох років громади отримали сто двадцять три і п'ять мільйона гривень на реалізацію цих проєктів і загалом реалізували проєктів двісті сімдесят п'ять. Фактично ми говоримо, що два і один мільярда гривень, які закладені в державному бюджеті на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, саме за цим формульним розрахунком пропорційно на сільське, на сільське територію і на кількість жителів, які проживають в селі, отримують весь цей ресурс. Ми передбачаємо, що громади цього року, які утворилися, які працю-, працювали впродовж шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого років, отримують не менше цього ресурсу, чим в цьому році.
Щоб об'єднані територіальні громади могли розвиватись, насамперед їм необхідно знати, скільки коштів державної підтримки вони отримають у наступні роки, пояснює Юрій Стефанчук.
Цього року ми говорили про суму чотири і п'ять мільярда гривень в державному бюджеті для того, щоб в середньому на одного жителя, е, громад Прикарпаття і загалом всієї України виходило приблизно одна тисяча гривень. Саме такий формульний підхід був, е, був запропонований Кабінетом міністрів і урядом в початок процесу децентралізації. Впродовж трьох років ми бачимо наступну тенденцію, що з кожним роком інфраструктурна субвенція на використання на одного жителя зменшується. Це зв'язано з тим, що громада, кількість громад збільшується, і фактично говоримо, що коштів в державному бюджеті саме на напрямок інфраструктурної субвенції все залишається менше і менше.
До прикладу, у дві тисячі вісімнадцятому Нижньовербізька громада, що на Коломийщині, отримала майже три мільйони гривень інфраструктурної субвенції. За ці гроші вдалося реалізувати дев'ять проєктів, розповідає очільник О Т Г. Цьогоріч, сподівається Ярослав М'якущак, коштів буде не менше.
Задоволені ми даним розподілом в зв'язку з тим, що, звичайно, громади, які об'єдналися у першій когорті, вони отримали більші кошти, і, і це є суттєвою підтримкою, але ми так само були другою когортою, задоволені розподіленням. За кошти майже три мільйони ми е, освоїли всі кошти. Очікування на е, новий дві тисячі дев'ятнадцятий рік є, але ми на даний момент ще поки що не знаємо. Відомо, що на цілу Україну, на об'єднані територіальні громади є три мільярди сто мільйонів. Ми очікуємо в районі два, два з гаком мільйони. Поки що, звичайно, ми задоволені, так як держава дає стимуляцію для розвитку і розподіл йде чесний, прозорий по формулі відносно кількості населення та площі території.
Ще одна О Т Г на Коломийщині Матеївецька. Тут за два роки освоїли понад тридцять мільйонів гривень на розвиток громади, чотири з яких це державні кошти, ще п'ять мільйонів гривень – надходження субвенцій, розповідає голова Матеївецької О Т Г Петро Книшук. Однак сподіватись лише на інфраструктурну субвенцію для об'єднання не вихід. Потрібно наповнювати бюджет на місцях, переконаний Петро Книшук.
На протязі цього року у нас зроблено багато робіт по інфраструктурі у наших населених пунктах. Перш за все, я хотів зупинитися, на що ми більшу увагу приділяли, це на дороги. За два роки у нас зроблено доріг із твердим покриттям дванадцять і три десятих кілометра. У нас в минулому році зроблено п'ятдесят п'ять проєктів, в цьому році зроблено п'ятдесят шість проєктів.
Розмір субвенції для О Т Г – це не сталий, а розрахунковий показник. Він залежить від площі території об'єднаної громади та кількості людей, які мешкають в О Т Г. Тобто, чим більша територія громади та частка сільського населення в об'єднанні, тим більший розмір субвенції із державного бюджету. Як лікуватимуть українців у дві тисячі дев'ятнадцятому? Медична реформа передбачає для пацієнтів безкоштовну діагностику, однак не для всіх. Цьогоріч в поліклініках з'являться електронні медичні картки, електронні рецепти та електронні скерування. Деталі у сюжеті.
Первинна ланка медичної допомоги для людей є безплатною. І в новому році ті пацієнти, які ще не уклали декларації з лікарем, їм гарантована безкоштовна медична допомога за місцем проживання. Однак медики радять не зволікати та активніше обирати сімейного лікаря та терапевта.
На сьогоднішній день у нас платних аналізів в закладах немає для мешканців міста. Тобто у нас є платні послуги, вони є платними для мешканців, які не уклали декларації, які не є жителями міста. До липня, як каже міністерство, ми спокійно, без ажіотажу доукладаємо декларації. Але я би казала визначатися швидше, тому що ну, ніде правда діти, будемо говорити так, як є. Є певні лікарі, які краще знають свою роботу, ну так як в кожній професії. Є лікарі, які трошки відстають. І якщо ви хочете собі обрати лікаря, з яким ви будете довго співпрацювати, ну то треба, напевно, буде рухатися.
Лише лікар, з яким укладена декларація, вже із першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року зможе дати електронне скерування на безоплатну діагностику і дослідження у поліклініках. Причому значно розширюється перелік послуг.
Для мешканців міста, так як каже наше Міністерство охорони здоров'я, із першого липня ще буде п'ятдесят чотири різні обстеження безкоштовними. Туди будуть входити блоками У З Д-обстеження, рентген-обстеження, мамографія, колоноскопія і так далі. Взагалі там в наборі буде п'ятдесят чотири, то для мешканців міста на сьогоднішній день, якщо таке є обстеження в наявності в амбулаторно-поліклінічному закладі, і якщо пацієнт має скерування від сімейного лікаря чи від терапевта, воно є безкоштовним.
Усі пацієнти можуть розраховувати на консультацію, а лікар, з яким укладена декларація, може виписувати рецепти на безплатні або частково безплатні препарати за програмою «Доступні ліки», лікарняні та видавати довідки, а ще даватиме скерування до вузького спеціаліста.
В даний момент це ще є безкоштовно. Люди до нас приходять, звертаються з скаргами. Ми вислуховуємо, виставляємо свій попередній діагноз, ми направляємо їх на обстеження. На даний час це ще йде безкоштовно, так само до вузьких спеціалістів, але ми їм наголошуємо на те, що декларацію потрібно укласти, тому що буде діяти безкоштовний пакет певних досліджень, який буде діяти лише тоді, коли буде певна підписана декларація. Якщо цієї декларації не буде, пацієнт буде зобов'язаний все оплачувати.
Міністерство охорони здоров'я України цьогоріч впроваджує електронні медичні записи, які мають стати першим кроком до безпаперової роботи лікарів. З'явиться можливість виписувати електронні рецепти та електронні направлення. А з середини дві тисячі дев'ятнадцятого планується впровадження електронних листків тимчасової непрацездатності.
Друге пленарне засідання сорокової сесії Коломийської міської ради відбулося у ратуші. Перед початком традиційно мали б бути депутатські запити і звернення, але цього разу їх не було. Про що говорили, дивіться далі.
Розпочали засідання сесії з виступу депутата обласної ради, колишнього першого заступника міського голови Коломиї Сергія Коцюра. Він говорив про розподіл землі у нашому місті. Часто, каже обранець, це питання вирішується незаконно і з тиском.
Питання щодо нечесного розподілу землі в місті Коломиї. І за останні декілька місяців таких питань чомусь стає все більше і більше. Пригадуємо питання щодо майже двох гектарів землі біля гімназії, які хотіли переоформити з навчального закладу на приватну фірму. Слава Богу, це питання не пройшло. Питання щодо передачі громадської організації землі в центрі міста під будівництво будинку, а ми знаємо історію цієї організації. Ті приміщення, які були у них в користуванні, вони віддали приватним фірмам, і зараз там магазини. Мало того, одне з приміщень у РАЦСі було взагалі приватизовано і продано. І ще одне питання щодо передачі двадцяти двох гектарів землі біля заводу «Леоні» одній фірмі, без конкурсу, без аукціону, невідомій, незрозумілій, яка створена літом дві тисячі вісімнадцятого року з невеликим статутним капіталом. Так, до нашої організації підходили, домовлялися, обіцяли золоті гори, але наша пропози-, наша позиція була принципова. І я тут не для того, щоб похвалитися, я для того тут, щоб сказати, що з нами почали працювати по-іншому. Просто почали погрожувати. Ті, хто працюють в державних і комунальних структурах, їм почали приходити листи щастя від силових структур. У кого є бізнес, тим погрожують його закрити і спалити. І недавно, ви знаєте, сталася подія, одному з наших однопартійців спалили машину. Ми не гарантуємо, що це політичний тиск, але закликаємо Національну поліцію провести якісне розслідування і знайти замовників і виконавців цього злочину.
Натомість міський голова Ігор Слюзар теж висловив свою думку із цього приводу.
Півтора мільйона чистого платежу в бюджет. Мене не цікавить, який інвестор. Абсолютно не цікавить. Півтора мільйона.
Такого прямого надходження в бюджет. Чи він півроку назад зареєструвався, чи він десять років назад, це не має значення. Я вам нагадаю, ви минулого року, літо, віддали дев'ять гектарів на тих самих умовах. І сьогодні люди мають ліцензію і почали робити. Ми ризикнули? Ризикнули. Це є ризик. Ми нічого не втрачаємо в цьому питанні. І мені шкода, що ви зав'язуєте це питання, що хтось заробив. Обов'язково хтось заробить. Чому ми лишаємося совдепією і боїмося, що хтось заробить?
Також Сергій Коцюр говорив і про медицину. Зокрема, дитячу лікарню. Він вважає, що цьому закладу необхідні кошти для нагального ремонту.
Пане голово, як депутат обласної ради, хочу разом з вами і з депутатами міської ради обговорити одне питання щодо дитячої лікарні. Знаємо, що багато коштів виділяється у нас на медицину, і дитяча лікарня не уповноваження міста, ми це чудово знаємо, району, але там лікуються наші діти. Мало того, моя думка як депутата обласної ради, що це відповідальність не тільки нашого району, а і цілої області. Тому депутати обласної ради підкладають плече, і з бюджету області було виділено вже більше мільйона гривень на ремонт приміщень. І ви, пане голово, давали слово підставити плече із міського бюджету на те, щоб провести ремонт. Будемо дуже вдячні, якщо ви слово дотримаєте і цього року виділите п'ятсот п'ятдесят тисяч хоча б на ремонт дитячої лікарні.
Потім депутати перейшли до порядку денного, внесли додаткові питання, уточнювали міський бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Також передавали на баланс майно сільським радам і вносили зміни до деяких цільових програм.
Колядники прийшли в обласний госпіталь ветеранів війни, який розташований у Коломиї на вулиці Шкрумеляка. Тут зі святами привітали пацієнтів у палатах, лікарів та весь медичний персонал. Різдвяні пісні виконували вихованці школи «Патріот. Майбутнє України» та колектив «Переспів» з Лісної Слобідки.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Возрадуйтесь, люди, приходить година, маленьке дитя Ісус вас вітає і хоче сказати, що радість велику приносить до хати. А може в тій хаті когось вам бракує, а може в тій хаті хтось гірко сумує. Кого вам бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Сьогодні до вас з колядою завітали вихованці школи «Патріот. Майбутнє України». Ми хочемо вам подякувати за все, що ви робите для наших воїнів.
Е, Воїнів привітати з різдвяними святами, і щоб вони не забували, ми завжди є, ми їх підтримуємо. І наше нове покоління буде знати, що вони зробили для нас, і буде завжди шанувати і поважати їх. Христос се рождає!
Народження будь-якої людини – це ж велике свято, так чи ні? Тим більше такої великої світлої, як Ісуса Христа. Ми ж радуємося в своїх сім'ях, коли наші дітки народжуються. Ми їх любимо, ми їх бавимо, ми створюємо свято. А коли діти нам великим створюють свято, це ж дуже гарно. І ми радуємося, коли ми бачимо таку гарну молодість. Так? А це ж наші патріоти, які несуть нашу сутність, нашу культуру, і вони точно не пам'ятають вже того нічого російського, того нічого радянського, а будуть нести чисте наше українське. І на базі оцих дітей, я думаю, збудується сильна, нормальна українська держава. Всіх з Різдвом Христовим! Діткам бажаємо вирости, стати настоящими патріотами, бути здорові, бути пошановані серед наших людей, ніколи не думати у сторону будь-якої країни, тільки працювати на теренах нашої країни. А наша країна, щоб до вас обернулася завжди таким багатством, щирістю, що ви завжди були у нас визнані у всьому світі.
Бажаєм вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато.
Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
Коломияни оригінально привітали з новорічними та різдвяними святами. Музикант Андрій Томенчук створив цікавий кавер на пісню «Let it snow». Записати звук та відео коломиянину допомогли друзі Антон Гінчицький та Володимир Томенко. Кліп хлопці знімали вночі на Коломийському співочому полі. Цікаво, що на усе витратили не більше шести годин. Що з того вийшло, пропонуємо подивитись далі.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And science with no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. But it doesn't mean signs of stopping. And I brought some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hang go down in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm, and the fire is slowly dying. My dear, we'll still goodbye, but as long as we took slow, let it snow, let it snow, let it snow. When the fire is slowly dying, and my dear will still goodbye, but as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Відділ культури Коломийської міської ради запрошує коломиян та гостей міста взяти участь у святкових заходах. тринадцятого січня о чотирнадцятій тридцять святкова хода вертепів центральними вулицями міста. Того ж дня о п'ятнадцятій годині фестиваль вертепів «Різдво. Час Божого милосердя» в міському палаці культури «Народний дім». чотирнадцятого січня о чотирнадцятій годині маланки вертепи до свята Василія Великого на площі Відродження. І дев'ятнадцятого січня о чотирнадцятій годині святковий концерт «Щедрий вечір, добрий вечір» на площі Відродження біля головної ялинки. А ще тринадцятого січня відбудеться другий різдвяний фестиваль «Гвіздецьким краєм Коляда лунає». Розпочнеться захід о п'ятнадцятій годині в будинку культури села Старий Гвіздець. Перед відкриттям фестивалю владика Юліан урочисто звершить освячення оновленого приміщення будинку культури. Опісля відбудеться концертна програма. І Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва тринадцятого січня на казку для дітей «Зимові пригоди» початок о тринадцятій годині та на виставу за п'єсою Ходькевича «Гуцульський рік» початок о вісімнадцятій годині. І на цьому в нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресами, які бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!